Шановні е, учні одинадцятого класу, шановні вчителі, у нас сьогодні чергова зустріч ось цим підручником «Геометрія профільного рівня». Ну, в поглибленому теж така задача є. Але я вирішив почати з такої заставочки сьогодні. У нас дійшла черга до е, параграфа сьомого «Куля і сфера». Хочу сказати, що підручники, всі підручники і підручники профільного рівня, вони готуються в такому шаленому темпі. Буває, що наш верстальник забуває поставити кубик Рубіка перед певним номером. Це якраз той випадок, перед номером сім вісімдесят чотири в цьому підручнику має бути кубик Рубіка. Ось, це по-перше. По-друге, чому починаю з такої заставочки? Хочу сказати, що є в нас, е, мені пишуть вже, мабуть, два-два з половиною роки коліжанки з однієї школи. Е, це невелика школа в невеликому е, містечку. Е, була дев'ятирічна школа, зараз вона вже одинадцятирічна. Там три вчительки математики. В них ніколи не було математичних класів, поки що десятих, одинадцятих. Вони до цього прагнуть, але весь час щось заважає, заважає, може учнів, контингент учнів, може фінансування. Ну, вони дуже хочуть спробувати свої сили в математичних класах. Поки що не вдається, але вони беруть мої підручники для профільного рівня десятих-одинадцятих класів. Я не знаю, паперові підручники чи електронні версії, це не принципово. І по цих підручниках розв'язують задачі, інколи разом, там, по черзі, <laughs> змагаються, можливо. Інколи мені пишуть, коли щось незрозуміло. І ось вони дійшли до цього сьомого, сьомого параграфа підручника профільного рівня і написали, що цю задачу сім вісімдесят чотири, яку я сьогодні буду показувати, вони розв'язали, але їм не дуже подобається спосіб, яким вони розв'язали. А от з рештами задачі в них, ну, проблеми не можуть розв'язати. Я дуже і дуже ціную своїх колег, які підвищують свій фаховий рівень. Я теж намагаюся підвищувати свій фаховий рівень, намагаюся це робити, коли є час. Часу, на жаль, не дуже багато. І хоча часу не дуже багато, висловлюючи повагу до цих колег, я хочу в цьому параграфі сьомому спробувати зняти два фільми. Один спробуємо зняти сьогодні, зараз, ну а другий, якщо вдасться, вже в якийсь наступний день. Отже, давайте ми потихеньку почнемо цю задачу сім вісімдесят чотири дивитися. Отже, обіцяна задача: площина альфа дотикається до кулі у точці А на продовженні діаметра А Б. У точці С розміщене точкове джерело світла, радіус кулі дорівнює R, Б С дорівнює Б. Знайдіть площу тіні кулі на площині альфа.
Шановні учні, шановні вчителі, хто цю задачу не розв'язував, в кого підручник інших авторів, нажміть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Ну, а я підготував малюночок, підготував малюночок, я його можу, мабуть, підняти вгору, все ж таки, щоб бути ближче до задачі. І хочу сказати, що я покажу, я навіть не можу сказати, способів тут дуже багато. Давайте ми точки розставимо все ж таки. Дотикається до точки в точці А, тобто це в нас точка А. Так, це в нас, це в нас точка А. Потім у нас діаметр А Б, тобто це точка Б. Ми цей діаметр продовжили за точку сюди. Це, значить, це в нас R, це в нас R, це в нас Б. І ми маємо ось таку ситуацію. Спочатку треба, а тут точка Д. Спочатку треба розібрати, знайти площу тіні кулі на площині альфа. Тінь від кулі – це круг, радіус якого дорівнює А Д. Тобто, як тільки ми знайдемо А Д, так ми і знайдемо зразу площу, яку треба знайти. Тому ми можемо поставити тут точку К за властивістю дотичних Д К і Д А рівні між собою, дві дотичні відрізки дотичних, проведених з однієї точки, я можу зразу позначити Х. Ну, сказати, що я покажу два варіанти, два способи розв'язку, мабуть, все-таки не можна, тому що за великим рахунком це спосіб один і той самий, мабуть, просто по-різному буде оформлений. Але вам, шановні глядачі, вирішувати це два способи, чи один і той самий дві варіації. Просто хочу сказати, що способів розв'язування цієї задачі досить багато. Досить багато. Але, ну, давайте от перша дія, я позначив А Д дорівнює Д К дорівнює Х, але знайти спосіб розв'язування без того, щоб знайти С К відрізок, я такого способу не знаю, я вам чесно кажу. Тобто, можливо, такий спосіб є, не знаходячи С К, розв'язати цю задачу. Я цього способу, ну, я не знаю. Я не можу сказати, що я найсильніший розв'язувач, тим паче зараз. Але якщо ми з'єднаємо цю точку із К, То ми можемо сказати, ну я цю точку А Б діаметр, цю точку я там М нехай, то ми можемо сказати, що С К дорівнює корінь, а це радіус, це радіус, дорівнює корінь квадратний b плюс r в квадраті мінус r в квадраті, і після спрощень b квадрат мінус два б р. І далі, в принципі, ну, я б, до речі кажучи, радив, я сьогодні цей спосіб не буду показувати, але я б радив в якості, і, можливо, багато хто так розв'язував, розглянути властивість центра вписаного кола, те, що Д М бісектриса кута С Д А, а я все-таки буду розв'язувати <laughs> через подібність. Тому що, мабуть, зараз, хто дивиться не перший раз, скаже, от Істер любить подібність завжди через... Ну, не завжди, час, часто розв'язуючи через подібність. Значить, давайте дивитися. У мене є два прямокутних трикутника. Ось у мене трикутник С А Д, у якого один гострий кут С, інший прямий кут А, ну і третій Д. І в мене є трикутник С К М. С К М. В нього теж один кут С гострий, кут К прямий, а ну, третій кут М. В таких випадках, коли ми поки що не знаємо, за що нам зачепитися, назвемо це так, давайте напишемо потрійну пропорцію С А до С К, як С Д до С М, як А Д до К М. І давайте спробуємо розставити, що в нас є. С А, С А, це два Р, два Р. Давайте, мабуть, з нового рядочка, бо там не влізе. Ми напишемо, коли учень розв'язує, він же не знає, що йому знадобиться з цих трьох частин. Може, всі три знадобляться. С А, С А, два Р, два Р плюс Б. С К. С К це наш, то, що ми знайшли, корінь b квадрат плюс два б р. Дорівнює. С Д. С Д це корінь, який ми тільки що з вами написали, d плюс х. С М, С М це b плюс r. Дорівнює. А Д це х. К М Це R. Ну, в принципі, в принципі, оскільки в нас отут один ікс, то, а тут ікса немає, да, то на перший погляд, на перший погляд здається, що, мабуть, якщо ми оце візьмемо, то буде непогано, нібито. Ну, але знаходити х, ну, буде не дуже просто, мабуть, скоріше за все. Тому ми можемо взяти краще оце. І зараз я розкажу секрет чому. Ми можемо застосувати властивість пропорції і написати ось так. А після цього виконати такий фокус, як почленно поділити. І коли ми з вами почленно поділимо, то ми побачимо досить непогану ситуацію. R і R взаємознищаться, і ми просто зразу знайдемо х у більш компактному вигляді. Х дорівнює R на цей корінь і поділити на b. Відповідно, площа тіні це π на х в квадраті, це π r квадрат на b квадрат, там квадрат з'їсть корінь, b ми винесемо за дужки. І остаточно π r квадрат на b, а в дужках b плюс два r. Ну, в якості рекламної паузи скажу, що це точно не я придумав задачу, по-перше. По-друге, можливо, я просто, скоріше за все, просто її розв'язую в загальному вигляді. Я не пам'ятаю, ця задача приблизно двадцять років назад попала в рукопис. Це по-перше. По-друге, на мою думку, на мою думку, ну, це задача якась, мені здається, на межі між четвертим рівнем і зірочкою. Можливо, в зірочку вона попала тому, що вона має незвичну фабулу. Незвична фабула задачі, фабулу придумав не я, але, ну, досить цікаво. А нас буде чекати другий спосіб. Перед тим, як показати другий спосіб, все-таки зроблю зауваження, що у задачі досить багато способів, то фактично вона планіметрична, якщо так розібратися. Після того, як ми фабулу стереометричної задачі збагнули, що, що це і як це, вона стає планіметричною. Способів розв'язування дуже багато. <clears throat> Як то кажуть, був би час, ще б показав би спосіб, властивість центра вписаного кола, точка перетину бісектрис. Але я хочу показати другий спосіб, тому що практика показує, коли ми з вами, шановні вчителі, працюємо з учнями десятих-одинадцятих класів, коли ми розглядаємо кути в пірамідах, наприклад, в конусах, то дуже часто учні намагаються використовувати синус, косинус, тангенс гострого кута, якщо ми, шановні вчителі, у восьмому класі цьому учнів навчили. Да? Тобто вони вивчають синус, косинус, тангенс гострого кута, і це та задача, в якій це можна використати. І я думаю, що хороший учень сильний міг би цю задачу розв'язувати все. Все-таки подібність учні знають гірше, прямо скажемо. Якщо це кут альфа, то ми можемо у трикутнику С М К знайти синус альфа. Він прямокутний. Це R поділити на R плюс B. І у трикутнику великому С А Д ми можемо знайти синус альфа. Протилежний катет Х на гіпотенузу С Д, тобто наш корінь плюс х. Ну от як без того, щоб знайти С К розв'язати, я не знаю, я вам чесно кажу. І тоді ми можемо прирівняти, але учні можуть сказати, учні одинадцятого класу, що цей спосіб там важчий, що тут більш складне рівняння, що хрест-нахрест треба множити, потім ікси в одну сторону, там і так далі. А не треба. Давайте ми кожну ліву і праву частину, кожну частину рівняння перевернемо. І ми з вами отримаємо знайому ситуацію, знайому з попереднього способу. Почленно поділимо, ну і так далі. Тому я і кажу, що я не знаю, це один спосіб, це два різних способи, чи це один спосіб. От якщо використати, що М точка перетину бісектрис, це точно буде інший спосіб. Але я знаю, що ті одинадцятикласники, які намагалися цю задачу розв'язати самостійно, цілком можливо, саме таким способом ішли, тому я їм вирішив трішечки допомогти. Щиро сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайк цьому відео. До нових зустрічей!